Адміністративно-побутовий комплекс між житловими будинками будують на вулиці Шопена в Ужгороді. Мешканці проти такої споруди у їхньому дворі. Будівництво розпочали наприкінці 2022 року, розповів мешканець одного з будинків Геннадій Олександров. Будинку живуть люди похилого віку, в основному молоді тут мало живе в цих загалі будинках на вулиці Шопена. Це в основному пенсіонери, літні люди. Ну в нашому будинку живе. Це дві людини, які офіційно зареєстровані в органах соціального захисту, тобто інваліди. Одна дитина інвалід і одна жінка з інвалідністю. Нам треба якусь прибудинкову територію, щоб вона у нас була. Двір. Даже хоча б банально, щоб людина вийшла в двір і просто постояла, подихала свіжим воздухом. Вони не можуть далеко відходити. Тут живе моя мама, якій 75 років, і ну, спостерігаю. Спострію просто незаконне будівництво, яке тут проводиться, незрозуміло ким, тому що нема адекватних огорожень, немає паспорту об'єкту. Е, загрожує мешканцям. Ну я рахую, що мама, яка 75 років, має право жити в спокої, а не щоб їй світили е, прожекторами по цей, вона змушена була цю кімнату просто закрити і приїхати в вслідуючи, тому що тут неможливо жити. Тут рух вирізані, вирізана купа дерев е, минулого року в підвалі почала появлятися вода. Мешканка будинку Лариса Олександрова каже, зверталися до поліції. Було таке, що ми визивали поліцію, поліція не реагувала. Тобто вона не приїжджала. От коли останнє дерево тут полило, оцей оріг здоровий, і ми тоді вийшли, ми тоді дуже тут жильцями ну, питали, що чого, чим вам мішаю, вони сказали, що ну, нахилено в сторону, ну нахилено, ну воно ж здорова, нікому не мішай. Нашу ми вам посадимо тут другі дерева, Ну вони зрізали. І Ми тоді визвали поліцію, ну вони, це 15 го числа, як я от зараз пам'ятаю, вони не приїхали. Ми чекали в дворі, допізнав, вже темно було, ніхто не відреагував. Мешканці будинків намагалися домовитися із забудовниками, а коли не вийшло, написали звернення до різних установ, розповів Сергій Омелянський. Містерство розвитку громад території та інфраструктури України, куди скаржилися мешканці, зокрема моя мама. Ось разом з цим на період воєнного стану, введеного указом президента України проведення. Т. Проведення планових та позапланових заходів державного нагляду контролю припинено. Ми не бачимо по вимогам ДБНів, мають бути паспорт фасада, на якому має бути зображено проєкт, хто його розробив, хто відповідальний і дозвіл на початок будівельних робіт. Цієї інформації тут немає. З позиції загальної до кожної такої багатоповерхової забудови повинні бути під'їзди, місце, де, де будуть зупинятися автомобілі, інші інфраструктурні моменти, водопостачання газу. Постачання та інше цього всього тут це житловий квартал, тут зелені зони. Кудою це буде йти. Комплекс, який будують на вулиці Шопена, це будівля колишньої взуттєвої фабрики. Її купили бізнесмени з Харкова. Вони отримали дозвіл на реконструкцію під адміністративно-побутовий комплекс. Це можуть бути офісні приміщення, навчальні класи та приміщення для відпочинку, розповів головний архітектор Ужгорода Олег Боршовський. Забудовник має тільки дозвіл на підготовчі роботи, крім того, вони мають отримали містобудівні умови і розробляють проєктно-кошторисну документацію. Дозвіл на благоустрій прилеглої території в них ще немає, і тому якраз виникло питання, що вони мають розробити проєкт благоустрою прилеглої території і погодити дані питання з мешканцями. Почали демонтувати металічні гаражі тих мешканців. Які вже стояли там роками. Було прийнято рішення виконавчого комітету щодо демонтажу, бо вони стояли одні самовільно, ніби з відповідних дозвільних документів. Олег Боршовський каже: наразі створили комісію, яка має зафіксувати умови проведення будівельних робіт. Під час воєнного стану перевірки не мають права проводити будівельні. Тому притягнути їх до відповідальності ми не можемо. Тому була створена комісія міської ради для того, щоб зафіксувати оці всі речі і направити відповідним експертам, щоб вони надали, чи може бути то, такі, як ви кажете, відступи від сусідніх будинків. Бо на даний момент, коли надавалися дозвіл на тобто, містобудівні умови і обмеження, ми ці всі питання прописали в них. Але вони мають розробити проект і пройти експертизу. На даний момент ми не, ми не маємо експертизи даного проекту, щоб зараз зафіксувати, чи вони дійсно зробили по проєкту, чи то вони відхилилися від проекту за словами Олега Боршовського питання щодо заїзду через двір, забудовник повинен узгодити разом із мешканцями прилеглих будинків. Наразі ми намагаємося зв'язатися із власниками будівлі, де триває ремонт, аби дізнатися про умови будівництва та його призначення. Діана Шух, Леонтіни Колишин, Олексій Артем'єв, Суспільне, новини.